Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. 14% річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Вітаю у черговому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Меню в Excel «Параметри сторінки», як з ним працювати та що корисного може отримати з нього бухгалтер та кадровик. Перейдемо з вами до Excel-документу. Для прикладу взяла графік відпусток, з яким і будемо працювати на прикладі цього шаблону в Excel. Покажу, яким чином оперувати функціоналом параметрів сторінки і що можна з цього корисного витягнути. Зокрема, якщо я візьму попередній перегляд і зверну увагу на те, що ось, наприклад, заголовна частина таблиці в нас переноситься на кожну сторінку. Зрозуміло ж таки, це зручно, максимально зручно, в плані того, якщо документ складається більше, ніж з одної сторінки. Тобто переходять табличні частини на інші сторінки, і для того, щоб ми розуміли, яка інформація міститься у кожній з граф, нам важливо ось ці заголовки. Функціонал Excel дозволяє їх автоматично переносити. Тобто, якщо одне з полів переходить вже на іншу сторінку, автоматично той блок інформації, який ви позначите самостійно, буде щоразу друкуватися на новій сторінці. Якщо говорити за колонтитули, то система нам дозволяє прописувати, як для прикладу, кількість сторінок, на якій сторінці зараз ми знаходимося, із загальної кількості сторінок документу. Назву документу ми можемо прописати, його автор, дату друку. Тобто ті моменти, які можуть для нас бути важливими і з якими нам потім простіше буде працювати з роздрукованим документом, які нестимуть нам певний певну якусь корисну інформацію. Так, переходжу я до самого функціоналу, знаходиться він у меню «Макет сторінки», «Параметри сторінки». Натиснувши ось на стрілочку донизу, я відкрию окреме діалогове вікно. Саме з ним мені зручніше працювати, і ми пройдемося по ось цих підблоках. Частина з них витягнута ось в цих піктограмах і розділена між іншими блоками. Якщо говорити за підменю «Сторінка», то тут важливо не оминути увагою таку функцію, як гранична кількість сторінок. Адже часто зустрічаю ситуацію, що Працівник не знає, яким чином роздрукувати документ з Excel, щоб він помістився на одну сторінку. І так як Excel зробить поділ сторінок, так і приносить там декілька сторінок, хоча фактично це читалося б і гарно виглядало на одній сторінці. То ось для цього в нас є під меню параметрів сторінки сторінка одноіменна, де ми маємо зазначити граничну кількість сторінок, для прикладу, 1 у ширину та 1 у висоту. І система нам всю інформацію, яка виводиться на друк, помістить на таку одну сторінку. І через попередній перегляд ми можемо зрозуміти, чи нам це підходить. Або якщо документ довгий, як в моєму випадку це може бути, я зазначаю лише граничну кількість сторінок у ширину. Довжину не обмежую, враховуючи те, що вона буде залежати від тої кількості працівників, які будуть внесені в даному випадку у графік відпусток. У підменю поля тут варто тільки згадати про те, що такі поля, як верхнє та верхній колонтитул, нижній та нижній колонтитул, вони є взаємозамінними. Тобто те значення, яке буде більше, буде враховуватися з системою. Неважливо, якщо ви зазначите верхнє поле, наприклад, 0,3 см, однак у вас верхній колонтитул буде 1 см, система Excel відступить вам 1 см від верху закінчення сторінки. Далі більш цікаво попрацювати ось з колонтитулами, де ми можемо додати як стандартні класичні колонтитули, які запропонує нам Excel, або створити власні. Якщо йде мова про, наприклад, верхній колонтитул та нижній, то система пропонує ідентичні варіанти. Ось у нас тут їх дуже багато, зокрема, там або немає, сторінка 1 і відповідно далі йде нумерація. Сторінка 1 із знак питання, це означає із загальної кількості сторінок. Може бути найменування документу певне, наприклад, є інші зразки, наприклад, місце знаходження такого документу, його автор, дата, коли ви працюєте над документом. Ось ви бачите, сторінка 1 і дата. Ця вся інформація може бути на попередньому перегляді, але найчастіше нам вона важлива після того, як ми виводимо документ на друк. Вона буде відображена на друці. Якщо ж бажання є створити власний колонтитул, наприклад, створити верхній колонтитул, ми можемо самі змоделювати ту інформацію і її місце розташування на полях документу. Зокрема, система пропонує або нам ввести певний будь-який текст зліва, по центру, справа, або додати за шаблонами, зокрема, номер сторінки. Наприклад, я зазначила, що зліва має бути номер сторінки, наприклад, пишу з, і тут загальна кількість сторінок. Тобто я сама сформатувала, де мені має бути знаходитися цей колонтитул. Або, наприклад, тут я хочу по центру додати час документу. Ось тут бажаю додати, так, давайте вставити ім'я файлу.
Натискаю ОК. Таким чином я сформувала верхній колонтитул, який буде виводитись на друк. Система ось дає мені зразок в даний момент часу при його створенні, як це буде виглядати. Ідентично працюємо із нижнім колонтитулом. Можна зазначити ще додаткові характеристики, які стосуються колонтитулів, зокрема різні для парних і непарних сторінок, інший для першої сторінки. Мається на увазі, якщо ми бажаємо, що на першій сторінці не виводилась кількість сторінок або найменування документу, тобто щоб вона була просто як заголовна сторінка, ми можемо будь-які колонтитули видалити з першої сторінки. І наступний блок – це аркуш. І ось тут дуже багато цікавостей, корисностей для бухгалтерії або для кадрового відділу. Зокрема, область друку. Це ми задаємо діапазон, який буде виводитися на друк, в межах якого можливий друк. Неважливо, скільки в нас тут інформації заповнено, ми можемо автоматично зафіксувати той діапазон, який ми бажаємо, щоб виводився на друк. Все інше, що за цим діапазоном, до друку не буде братися до уваги. І ось зараз в мене перегляд, ви бачите на екрані саме параметри сторінки, це в нас, так, дивимося, подання, розмітка сторінки, і все, що на сірому фоні за синьою цією рискою, означає, що це не береться до уваги до друку. Тобто тільки в білому полі це в мене і є ось ці параметри друку, визначені передчасно. Так, далі в нас ідуть так звані ось ці сторінки, друкуються на кожній сторінці або рядки, або стовпці. У мене зазначені наскрізні рядки. Як з цим працювати? Ми натискаємо на стрілочку і рухаємося до тих рядків. Це не обов'язково мають бути верхні рядки Excel-документу. Це можуть бути будь-які рядки. Ось, для прикладу, в мене виділені рядки з 15 по 18, і система буде їх друкувати щоразу, коли буде утворюватися новий аркуш документу. Ось зазначено цей діапазон. Ідентично працюємо з наскрізними стовпцями. Якщо потрібно, наприклад, щоб це важливо в тому випадку, якщо документ переноситься на інші сторінки в ширину, не у висоту. Для того, наприклад, щоб прізвище, ім'я по батькові зафіксувати, номер за порядком і так далі. Інформація, яка рухається вправо або вліво. Так, далі ми маємо ще непоганий функціонал, який теж часто використовую, зокрема, який стосується параметрів друку. Отже, ми можемо зазначити позначку навпроти слова «сітка», і це означатиме, що при друці ось ця сітка внутрішня, яка є в документі, вона буде виводитися на друк.
Щодо чорно-білий друк, це означає, ось для прикладу, на фоні ви бачите, що в мене певні рядки виділені іншим кольором. Однак, якщо ми дивимося попередній перегляд, і ви на це звернули увагу, як я раніше показувала попередній перегляд, у нас тут все чорно-біле. Ось ця саме позначка чорно-білий друк і буде означати, що будь-яке форматування кольорове, яке є в цьому аркуші, в якому ви працюєте, воно не буде виводитися на друк, а буде автоматично перезаливатися, буде чорно-білим. Для роботи ви собі можете маркувати, виділяти, ділити діапазони для зручності, однак для друку це ніякого відношення не матиме. Друк чернетковий, заголовки рядків і стовпців, примітки. Якщо ви робите примітки, за замовчуванням вони не друкуються. Однак, якщо є потреба їх роздрукувати, ми можемо ось саме тут такі примітки видрукувати наприкінці документу окремо або як на аркуші. Так, що це означає? Наприклад, я добавлю сюди примітку. Так, або в інше будь-яке поле, якщо система дозволить. Так, немає, швидше всього заблоковано. Рецензування, зняти захист, додати примітку. Наприклад, зазначу будь-які цифри і вкажу, що відобразити примітку. І, наприклад, переміщу її так, щоб вона не заважала іншій інформації. І якщо я візьму ось цю позначку, залишу активною, тобто, щоб примітки відображалися при друці, як на аркуші. Окей. Дивимося попередній перегляд, і в нас ця примітка вже буде виведена на друк. Якщо за замовчуванням те, що система пропонує, немає, ми будемо бачити лише на екрані. Тому з цим слід бути обережним. Зрозуміло ж таки, в офіційному документі ми таку примітку не можемо видрукувати. Якщо це буде якась чернетка, робочий саме документ, ми можемо сміло цим користуватися і виводити такі примітки на друк. Так, дивимося, чи нічого не упустили. Отже, аркуш. Порядок друку сторінок – це важливо в тому випадку, якщо в нас документ друкується там на двох, на чотирьох сторінках, і для того, щоб ми могли потім його відсортувати, правильно собі підшити, ми можемо задавати ось такі параметри друку.
Налаштовуючи ось ці характеристики, ми можемо або виводити на друк документ, або переглядати, або дивитися ще певні параметри, які стосуються саме вже вашого принтера, який налаштований для друку. Колеги, поділіться у коментарях, чи користуєтеся ви ось цими налаштуваннями, які для вас стали новими, і ви готові їх впроваджувати у свою побутову щоденну роботу. Якщо у вас є інші питання по автоматизації або з податкового чи бухгалтерського обліку, у коментарях до цього відео в описі ви знайдете посилання, як залишити такі запитання. Можливо, вас цікавлять питання щодо автоматизації ваших шаблонів в Excel. Рада буду бути корисною. Задавайте такі питання. В описі до цього відео пишіть питання по темі даного відео. Будемо спілкуватися та обговорювати їх разом. До нової зустрічі!